Ну що, привіт осінь, привіт апатія, привіт осінній поганий настрій, привіт холодні ранки і незрозуміло, який буде день. Ось саме ця невизначеність приводить до того, що ми впадаємо в осінню депресію. Так називають її люди, але насправді це легкі депресивні стани або ж проста апатія. Як я допоможу вам сьогодні з цим питанням? Звичайно, що простими, легкими і доступними вправами, які підходять буквально для кожного, головне їх виконувати. Перша вправа – це, звичайно, перевірте свій вітамін Д. Мікроелемент, який має відповідати за ваш настрій. Будь ласка, зробіть це. Друге – це маленькі радощі. Маленькі радощі. Це ті ритуали малесенькі для себе, які дозволять запустити ефективно ваш день. Це може бути від чашки теплої води до зарядки. Це те, що допоможе вам а, сказати собі, я є в себе, я даю для себе цю увагу і тепло не тільки всім навколо, а й собі, попри погану погоду за вікном. А друге – це фізичні вправи. Звичайно, що прогулянка, ранішня зарядка, вправи на свіжому повітрі – це все, як і спортзал зранку, допоможе вам прокинутися, навіть коли за вікном темно. І, звичайно, налаштування. Складіть план на день з вечора, який буде мотивувати вас зранку починати діяти, адже ви вже прописали, зафіксували. І як ви можете собі відмовити? Ну, хто ви така, щоб не виконувати те, що написано?